До мене потрапив дуже непростий літій залізофосфатний елемент від EVE формату 33140. Непростий він тим, що він, скоріш за все, вже повністю неживий, тому що, дивіться, ми заміряємо на ньому напругу, і вона становить 0,54 вольта. Можливо, ви подумаєте, що мій пристрій неправильно відображає напругу. В такому випадку візьмемо більш точний пристрій, заміряємо напругу та внутрішній опір. Внутрішній опір має становити не менше як 3, точніше не більше як 3 міліом. Як бачимо, у нас напруга 0,54 вольта і внутрішній опір 1,73 міліом, що насправді дуже добре для таких елементів. Сьогодні давайте дізнаємось, чи може жити елемент, який знаходився в глибокому розряді. Друзі, хочете вірте, хочете ні, але по моїм приблизним розрахункам цей акумулятор ось в такому стані, початково в нього напруга була 0,64, цей акумулятор в такому стані пробув близько 8 місяців, уявіть собі. І в цьому відео ми його зарядимо, розрядимо, дізнаємось його ємність, дізнаємось, який у нього у цього елемента буде саморозряд. І навіть не думайте перематувати, тому що в своїх відео я залишаю все саме основне. Для початку запишемо показники по напрузі та внутрішньому опору. А заряджати акумулятор будемо ось таким модулем лабораторного блоку живлення. Я встановив напругу 3,6 вольт, силу струму поки що 800 мА. Під'єднуємо плюс і мінус відповідно. Запускаємо модуль. Все, ми бачимо, що у нас підіймається напруга на елементі. Ну що, давайте робити ставки, скільки візьме на себе акумулятор і яку ємність він віддасть, і чи віддасть він взагалі хоч якусь ємність. Ну що, чекаємо повного заряду, а потім в кінці ми побачимо, яку ємність в ампер-годинах взяв на себе цей елемент. Давайте піднімемо силу струму, встановимо. Давайте для початку 2 ампера. Пройшло всього пару хвилин, і ми можемо бачити, як стрімко підіймається напруга на елементі. Елемент взяв на себе 45 мА. Ну що, давайте піднімати силу струму, тому що такі елементи можуть заряджатися силою струму 0,5 С, тобто 7,5 А. Давайте встановимо 4 ампери і чекаємо наших результатів.
Минуло 4 години 17 хвилин. Чому 4:17? Півгодини цей модуль просто був ввімкнений, тому я віднімаю 30 хвилин. Акумулятор за цей час взяв на себе 15,1 ампер годин, зараз струм заряду 2,9 ампер годин. Напруга у нас встановлена 3,7, трохи вище, тому що по факту у нас через сильне падіння напруги на дротах фактична напруга значно менша. От. Тому поки що так. Дивимося, що фактична напруга на акумуляторі зараз 3,43. Під час зарядки акумулятор абсолютно не нагрівся, поводить він себе як абсолютно нормальний акумулятор. І при напрузі 3,43, можна вважати вже 3,44, він взяв на себе майже всю свою фактично заявлену ємність. Тому давайте дочекаємось до повного заряду, до напруги 3,6 на клемах самого елементу і відключимо зарядку. Дивіться, друзі, пояснюю, для чого я трішечки підняв напругу, але я це все діло дуже пильно контролюю. Зараз 3,48, 3,49 можна вважати. Дивіться, якщо у нас напруга зарядки 3,7, то у нас сила струму 2,2 ампери. Якщо ми зменшимо напругу, то у нас дуже відчутно знижується сила струму зарядки. Тому я трішечки піднімаю. От, заряд у нас відбувається швидше, і напругу, фактичну напругу вже на клемах акумулятора елемента я контролюю мультиметром. Напруга на елементі 3,57, струм заряду вже значно впав, я не буду чекати, поки він впаде там до 100 мА. Коротше, будемо рахувати, що акумулятор у нас вже заряджений. Зупиняємо зарядку, дивимось, у нас трішечки падає напруга. Акумулятор заряджався протягом 5 годин і взяв на себе 16, ну майже 16,5 ампер годин. Відключаємо від зарядки. Ну що, будемо розряджати. Розряджати будемо до напруги 2,5 вольт. Ставимо силу струму розряду. Давайте почнемо з 7 ампер. 8, 9, 10. Давайте, хай для початку буде 10 ампер. Паралельно під'єднаний вольтметр, який показуватиме напругу на елементі. Зараз під навантаженням в 10 ампер, напруга на елементі 3,3 вольт. Ну що, чекаємо завершення тесту.
Четверта хвилина тесту, ми бачимо, що напруга стабілізувалась на 3,26 і поки що не знижується. Минула 1 година 13 хвилин і уявіть собі, акумулятор вже віддав 12,2 Ах. Напруга на ньому зараз 3,16 вольт. Що стосовно нагріву, як температура тіла. Тобто акумулятор зараз себе проявляє абсолютно штатно. Ну, це просто якесь диво. Тест ємності закінчено, і, друзі, ми бачимо зараз напруга на акумуляторі 2,95, тобто він повністю розряджений. Напруга відключення спрацювання при 2,5. Дивіться, друзі, акумулятор віддав 15,4 Ампер годин. Уявіть. Тобто, по факту, акумулятор, який в принципі не мав працювати, давайте я його зараз відключу, щоб ви не мали сумнівів, що це саме він. І він віддав 15,4. Ну, це просто якесь диво. Коротше, зараз я записую на ньому показники ємності. До речі, температура одразу після тесту ємності у нього близько 35-36 градусів. Внутрішній опір розрядженого акумулятору, ну як, розрядженого до 2,9 вольт, 1,72 міліом. Тобто трішечки, трішечки вище, ніж перший раз. Так, друзі, давайте ми його зарядимо лабораторним блоком живлення. Напруга заряду 3,6 вольт. Встановлюємо силу струму 0,5 С 7,5 ампер. Так, 8 трохи забагато. Десь ось так. Ну що, друзі, зараз напруга на акумуляторі 3,58, можна вважати 3,59. На лабораторному блоку живлення зараз струм зарядки 200 мА, тому я вважаю, акумулятор заряджений. Так, відключаю блок живлення. Внутрішній опір повністю зарядженого елементу 1,69 мОм, напруга 3,54. Ми бачили, що внутрішній опір на елементі трішечки змінився, він зменшився, і це абсолютно нормально для нових елементів. А я вам хочу сказати, що цей елемент був замовлений з Китаю, він абсолютно новий, але незрозуміло, чи його з заводу не зарядили, чи як так взагалі вийшло, що на ньому була напруга. Спочатку була напруга 0,64, а коли цей акумулятор потрапив мені в руки, то напруга на ньому впала до 0,54 вольта. Сьогодні неділя, 3 вересня, 19:26. Акумулятор повністю заряджений. Давайте залишимо його на ніч, а вже наступного дня подивимося, яка буде на ньому напруга. Вітаю, друзі! Ми з вами в наступному дні, понеділок, 4 вересня, 12:20. Давайте дивимось напругу.
Напруга зараз 3,37,8. Тобто у нас є все-таки саморозряд. Дивіться, давайте для порівняння я зарядив акумулятор до напруги 14,6 вольт. Це акумулятор, який давно вже працює в моєму ДБЖ. Давайте подивимося, яка у нього напруга на елементах. 3,52, 3,44, 3,52 і 3,52. Тобто від 3,6 напруги до 3,52 тут є невеличкий саморозряд. І це абсолютно нормальний акумулятор. І таке явище я вважаю абсолютно нормальним. Ось. Що стосовно цього елемента, ми бачимо, що у нас 3,37, тобто у нас вже відчутний саморозряд, але давайте ми перевіримо ємність цього акумулятору. Внутрішній опір 1,8 мОм. Розряджати будемо точно так само, як минулого разу, силою струму в 10 А до напруги 2,5 вольт. Поїхали. Тест ємності завершено, і в цей раз акумулятор віддав 15,3 Ах. І це дуже класний результат. Перший раз акумулятор віддав 15,4. Напруга акумулятора перед тестом була 3,38 вольт, якщо не помиляюсь. І насправді така напруга може казати про ємність як 90%, так і 60%. В даному випадку акумулятор віддав 15,3 Ах. Це реально вся його ємність. І це дуже класний результат. Сказати відверто, друзі, я прям дуже здивований. Акумулятор, по факту, який взагалі не мав працювати, він реально віддає свою ємність, але ми спостерігаємо ефект саморозряду, що каже нам про те, що такий акумулятор, якщо вже і використовувати, то він не підійде в використанні при сценарії, коли ви один раз його зарядите і там десь раз в тиждень або раз в місяць будете його використовувати. Якщо у вас буде такий на руках такий акумулятор, то його можна спокійно, на мою думку, використовувати в ДБЖ, де він постійно, постійно буде працювати в буферному режимі і заряджатись. Поставив заряджатись акумулятор, і на цей раз давайте ми йому створимо трошки жорстокіші умови, дамо йому силу струму, ага, через падіння на силових дротах по напрузі ми не можемо дати більше, ніж 6,9 А, на жаль. Я забув, що в мене є ще одна зарядка, яку можна під'єднати паралельно і дати йому вже хоча б 10 А. Так, давайте будемо під'єднувати. Побачимо, що буде, якщо ми паралельно під'єднаємо два зарядні пристрої. Так, є контакт. Так, додаємо сили струму. Так, бачимо, у нас 3 ампери.
Так, ну 3 це максимум, так? 5,2 ампери на лабораторному блоку живлення, але через падіння напруги на силових дротах наш блок живлення думає, що вже напруга піднялась, і тому більше ніж 5,1 ампер він не віддає. Тому у нас всього 8 ампер. Ну добре, давайте дочекаємось, поки зарядиться акумулятор. І будемо вже його в більш жорстоких умовах розряджати і міряти його температуру та ємність. Поїхали. Ну що, друзі, зарядився акумулятор, він уже трохи відстоявся. Зараз напруга 3,48. Дивіться, ставимо йому зараз 10 ампер. Запустили тест. 10 ампер, бачимо, як трошечки починає просідати напруга. Ставимо 11 ампер, 12, 13. Давайте поставимо 15 ампер, 47 Вт. Сподіваюсь, діод витримає. Так, дивимося, що у нас. У нас напруга трішечки просідає. Яка у нас? Чи гріються у нас клеми? Клеми можуть трішечки грітися, все-таки 15 ампер на дуже низькій напрузі. От. Але ж, друзі, хочеться дати йому більше, щоб він розкрив свій потенціал. Ну що, спробуємо дати 16 ампер, 17. Ну, хочеться прям 20 дати, от прям хочеться. Ну що, спробуємо. 18. Як там наш діод себе почуває? О, а діоду поганенько, вже 82, 88 градусів, 90 градусів, 96. Да. Діод може не витримати, друзі. Що ми в такому випадку зробимо? Ні, вже було 102 градуси на діоді, я зупиняю тест. Зараз ми дещо допрацюємо і продовжимо. Так, за цей час акумулятор дав пів ампер години. Напруга 3,3 вольт. І поступово піднімається. Ну що, друзі, трішечки апгрейд зробив навантаженню, додав ось таку перемичку для того, щоб діод не грівся, але тепер потрібно бути дуже обережним і уважним, тому що якщо ми переплутаємо полярність, то наше навантаження згорить. Так, підключаємо плюс, мінус. Так, у нас з'явилась напруга. Запускаємо 4 ампери, 5. Давайте розганяємо до 10. Йдемо далі. 12, 15 ампер.
Відповідно, діод тепер грітися не буде, але захисту у нас немає. Так, 15 ампер. Так, давайте 17, 18, 19 ампер, 20 ампер. Напруга на акумуляторі 3,22. Давайте трохи збільшу зображення, щоб ви могли бачити показники. Ну що ми бачимо? У нас акумулятор розряджається силою струму в 20 ампер. Я буду моніторити його температуру. Ми бачимо точну напругу на акумуляторі зараз. Бачимо, що акумулятор віддав вже 1 ампер годину. Пройшло близько 4 хвилин тесту, і сам акумулятор взагалі не гріється поки що, а от контактні з'єднання дуже відчутно нагріваються. Ну, будемо враховувати, що в нас будуть трохи втрати на контактах. Продовжуємо тест, бачимо, напруга наша 3,21 і вона стабілізувалася. 12 хвилин, як тестується акумулятор, його температура в абсолютній нормі 35,2 градуси. Давайте ще раз. 35,6. Пройшла 21 хвилина, акумулятор віддав 8,1 ампер годин і його температура 35, 36, 37 градусів. Максимум, що ми бачимо, 37,6. Ми бачимо, як стрімко падає напруга на елементі, але дивіться, друзі, вже 15,2 ампер години акумулятор віддав, і це я вважаю просто чудовий результат, при тому, що нагрів 46 градусів, 47, ну 47 це максимальний показник по температурі, ну майже 48. Це для таких елементів нормальна історія. От. Ну що, чекаємо ще трішечки. Так, все. Тест ємності завершено, і акумулятор віддав 15,4 Ах при розрядній силі струму в 20 А, уявіть собі. Ну що я вам скажу, друзі, цей світ вже не буде таким, як раніше. Я думав, що цей акумулятор взагалі не буде жити, якщо пам'ятаєте, у нього напруга була на початку 0,54. Але він себе проявив досить непогано. Я вам скажу більше, він себе показує як абсолютно нормальний здоровий акумулятор. Лише один показник – це саме розряд в нього трішечки збільшений. От, мені цікаво, я, мабуть, залишу цей акумулятор і буду його досліджувати. Я його заряджу і почекаю, там залишу, наприклад, на тиждень, так, і побачу, який в нього буде саме розряд за тиждень. А зараз я його ставлю заряджатись. Так, встановимо силу струму максимум, що тут можна.
Ну, 4,3 ампери. Ну що, друзі, як ви вважаєте, що можна в цій ситуації сказати? Виявляється, акумулятор, я нагадаю, це новий акумулятор, який був замовлений з Китаю, і він просто прийшов ось так от розряджений. От, але виявилося, що якщо його зарядити, то він буде віддавати свою номінальну ємність, внутрішній опір в нього абсолютно нормальний. Єдина характеристика, по якій він програє нормальним акумуляторам, які тримають заряд, це його, ну, відповідно, саморозряд. Він починає розряджатися, але за який час він розрядиться там на 50%, на 10, на 20, мені невідомо. У мене, ну, саме зараз немає часу це досліджувати. Я його просто зараз заряджу до кінця, залишу там десь на тиждень і поміряю напругу до і після. Можливо, напишу вам в коментарях або зніму ще одне відео, щоб ви знали, яка його доля. От. А в майбутньому, як виявилось, є відсортовано іще таких три акумулятори, тобто вони повністю розряджені в нуль. От, і в майбутньому я планую зібрати з таких акумуляторів, з таких елементів акумулятор 12-вольтовий і ще більш повноцінно його дослідити, протестувати. І вже для вас буде цікавий матеріал. Так що, друзі, якщо це відео для вас було корисним, то я чекаю від вас на коментар та вподобайку і, в принципі, підтримуйте україномовний контент. А я вам хочу нагадати, що в описі під моїм відео є купа корисних посилань, тому переходьте, наприклад, якщо вам потрібно купити нормальні якісні елементи, не такі, такі в продаж не підуть, то все є в описі, або все, що ви зустрічали в моїх відео, воно, в принципі, все, чим я користуюсь, є в описі. От, тому переходьте, замовляйте, якщо вам щось потрібно. А тепер все, до нових зустрічей.